Всім привіт! Це свиноводство з любов'ю для людей. От що я хочу сказати, що зараз мінус 2 температура. Дивіться, а угорська пухова мангалиця почуває себе, ну, відмінно. От просто для них це сама ідеальна вообще погода і температура. Вони собі ходять, риють корінці, бігають, граються залюбки. Ну, дуже їм подобається <clears throat> гуляти на дворі. Збирати корінці, так що особливо в тих, в кого холодні сараї. А зараз така, бачите, ситуація, що клятий ворог періодично обстрілює нашу неньку Україну, то угорська пухова мангалиця — це самий ідеальний варіант на цей час. Не боїться холоду, має міцний імунітет, хороший апетит. Хто казав, що вона погано росте, це неправда. Все залежить від того, чим ви їх годуєте. Збалансовані корма. Ну от просто вони почувають себе дуже класно. Мань, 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 мань. Мань, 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 мань. О, такі вони красавчики. Привіт. Привіт. О, такі молодці. Їдять собі корінці, яблука, знаходять щось собі в землі, риють хорошо. Звісно, це мені трішечки так небезпечно, що вони біля вуликів гуляють. Ну нічого, обгородимо ми тут вулики. Будуть вони гуляти, ніби поки не цепляються до них. А так, все супер. Ходять собі зимою, пасуться. Холодний сарай їм взагалі, слава Богу. Оце на випадок холодів, це взагалі ідеальна порода. Свиней, які можна тримати. І дуже смачне сало і м'ясо. А от, дівчулька наша, кудряшка. Що ти хочеш? Відстань. Відстань. Відстань, кажу. Отакі вони. Дуже розумні, класні. Як барани волохаті. Все, бажаю нам всім здоров'я, наснаги, міцності, терпіння. І будьте здорові ви і ваші поросята.
Трошки зимою зараз.